Всім доброго дня. Так, ну що, прийшла очередь <coughs> і мені картошку підгортати. О, як е, садив я, я цього всього не знімав, якось не до цього було. Цепив вже плужка, не плужка, а цього диски. Буду підгортати. Накрилась у мене пружинка всередині, то я зараз відкручую болти, знімаю, наматую шворку, прокручую трохи, е, як він? Ой, забувся, як я то прокручую, щоб е, виставити цей кікстартер. І тоді дергаю, закручую назад, дергаю, так завожу. Все ніяк руки не доходять поміняти пружинку всередині. Ну що, зараз заводимо. Зараз покажу, яка картошка. Отака ось вже картошка, вже вона висока, вже її давно треба було підгорнути, якраз пропололи бур'ян. І зараз будемо підгортати.
Ну що, підгорнув я картошку. Конечно, виглядить воно кошмар ужасно. Тут спора нет. Ну, вона підніметься, випрямиться, виросте і буде все окей. Да, риски нерівні. Деяку поламав, бо опоздав з підгортанням, треба було ще раніше підгорнути. Підгортається на ура. Єдине, що тут клубника, тут розсада. Там то виїзд є, а тут немає. Нема де розвернутися нічого. Приходиться трохи, не трохи, а туди підгортаєш, назад здаєш, опять підгортаєш, назад здаєш. Трохи оце єдиний мінус. А так, мотоблок іде отлично. Раніше я це все робив на резиновому ходу. А це переїдів на ґрунтозацепи і все. І я забув, що це таке мотоблок пхать. Він іде як танк. Ну таке, я ж кажу, що страшновато виглядить, но я забув, що таке лопата. Скільки я час, і я підгорнув. Всю матір підгорнуть. Як садив, я не знімав. Що то как-то було не до этого. Ну так і все. Картошка підгорнута. Пройдуся, може, йожиками. Ну, насчет йожиків я взагалі не знаю. Для чого я їх робив? Як не покропиш бурян чи не пополиш, бурян буде завжди. Не знаю, нехай будуть. Щоб був повний комплект до мотоблока всього. Ну, оце как-то, как-то так. Думаю, сниму хоч підгортання. Та от і все. Да, страшно виглядить, конечно. Ух, ух і страшно. Ну, я знаю результат. Картошка буде. У мене картошки в тому году стільки було, що я й половину не з'їм, все остальне буду викидати, бо вона нікому не потрібна.
Ну, там, де посаджено рівненько, то рядок рівненький. Ну, а садив я на резиновому ходу, плюс город ще кривий. Земля тяжола, бо п'ятнадцять років там ніхто нічого на ньому не робив. То його зносе, не можна рядочок коло рядочка акуратно, щоб було більш-менш рівненько. А у матері, у матері вже я на ґрунтозацепах. Це миле діло. Він як танк. Йде собі, менше ним виляє. Так що такі я роботи буду завжди на ґрунтозацепах. Ну от і все. Ось і все. Как-то так. Всім удачі, мира нам і слава Україні!